Перед початком нового навчального року за наказом Міністерства освіти і науки України керівники шкіл мали організувати в навчальних закладах безпечне освітнє середовище та підготуватись до опалювального сезону в умовах воєнного стану.
До опалювального сезону ми готові, дрова в нас вже є, замовлений уголь, тільки чекаємо, щоб його привезли.
Нижньоапшанський ліцей «Апша» був створений 2 роки тому. Раніше він називався Дібрівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Будівля зведена в 1986 році, складається із трьох корпусів. У великому навчаються старші з 5 до 11 класу, а у двох інших знаходиться початкова школа.
В школі навчається в нас 929 діточок. Мова навчання в ліцеї йде з румунською мовою навчання, але також є класи з викладанням української мови.
Să ne comportăm în încăpere fără să ne împingem unul pe altul, ne ducem în rând frumos până undeva chiar frumos în
Тепер ми знаходимося в укритті для старших класів, в якому поміщається 500 учнів. Для цього тут, ви бачите, є місце для сидіння, є екран, є одіяльця і подушечки на всякий випадок, якщо то знадобиться. І діти можуть тут знаходитися стільки часу, скільки їм потрібно.
Коли звучить повітряна тривога, ми йдемо в бомбосховище. Йдемо всіма класами, нас навчили, сказали не панікувати, сказали питати учителів, і з нами психолог.
Поради під час повітряної тривоги. Дихальна гімнастика, зробити 3 глибоких вдоха, випити води, якщо потрібно, вдітися і спокійно крокувати в укриття.
Мені вже не страшно, я вже звикла до цього звуку, тому що з нами працює психолог і все нам пояснює. У бомбосховищі є все те для того, щоб продовжити процес навчання. І сподіваємося, що скоро все буде добре і настане мир.
Проводиться з батьками та учнями виховних годин бесіда про повітряні тривоги. В нашому ліцеї ще є учні з переселенців, яким проводиться бесіда в ігровій формі, щоб зняти напруження і стрес.
Діти, які були, повиїжджали з батьками за кордон, коли ми сказали, що у нас готові укриття і в нас очне навчання, діти повернулися назад до школи.
У ліцеї також є укриття для учнів початкових класів. Підготували місця для відпочинку, ігровий куток, кулер із водою.
Вчителі з ними проводять всякі ігри, щоб діткам не було страшно, щоб вони не боялися і щоб вони забулися про всю цю ситуацію. Є вогнегасник у нас, є санвузел, все, що необхідно для діточок, у нас все готове.